Опана. Друзі, всім привіт! З вами Даня. І всім е, добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні, якщо Україна може перемогти Росії, то для вас в мене є сногсшибательне відео. Якщо ви підписуєтеся на мій канал, особливо ти, то Україна може перемогти. А якщо ні, то коротше, у мене тут е, є м, таке, що ну м, я навіть не можу сказати. Що. І коротше, друзі, дивіться. Бачите, це Москва, а це Мюкемап. І дивіться. Дивіться. Я зараз. Виберется мощность боеголовок. Бесконечность не предел. І коротше, вот ця Москвусус. Во. І воздушный взрыв. Ну и... А да, возьму, э, а та воздушный взрыв. І будемо в, будемо взривати. Так, спочатку. І все. І дивіться, нажимаю кнопку. В Москві Путін. Нажимаю кнопочку. Е, де вона? Алло, де вона? Алло, де вона? Е. А во. Кнопка взорвать. Вовна. Ну і нажимаємо її. І во. Все. Путін вибух. От так тобі. Буду, що буду сміяти. Дивися, Путін. Я тебе, ти тепер здох. Підписуйтесь. Всім пока.